Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Rostyslove Production та ю- на ютуб-каналі Євгенії Власової. Е, Підписуйтеся, будь ласка, до Жені, залишаю посилання під цим відео. Е, Сьогодні ми поговоримо на таку філософську тему, як прожити складне випробування і вийти з нього переможцем. Е, Слухав я твої інтерв'ю, ти казала, так, е, дитинство було складне в тебе, Е, Твоя мама тебе народила у вісімнадцять років, також ти розповідала, що вона жила в інтернаті, у неї не було квартири. Е, ну і багато життєвих випробувань, так? Е, Це якийсь момент з твого дитинства, от просто зазначив. Е, в мене були свої життєві випробування. Е, в кожного своя доля, чи кожен може змінити свою долю?
Кожного своя карма і родова, і е, її можливо змінювати, сіяти позитивну карму. Тобто, що таке карма? Це причинно-наслідковий зв'язок. Все дуже просто. Тобто, щось колись е, сталося, і в цього є свій е, наслідок.
Мгм.
Все дуже просто насправді. Це такий закон е, Творця, тому що ми дійсно вільні, ми можемо робити все, що ми хочемо, але за все ми будемо відповідати, як за добре, так і за погане. І є карма роди, родова, це дуже глибока тема.
Мгм.
І я, ти знаєш, до чого я дійшла?
Що, е, що, е, наприклад, діти будуть відповідати за батьків, правильно, і так далі.
Ну, як воно відповідає? Не тому, що Бог злий, як там деякі а, релігії кажуть, що він наказує.
Мгм.
Та нічого він не наказує. Це закон а, Всесвіту. Тобто, якщо ти це зробив, то ти будеш нести за це відповідь. А ну, якщо це, ну, ну як діти можуть відповідати? От як, напевно, я відповідала за м, якісь вчинки, за якусь, допустимо, батько, котрий там залишив мою маму, коли вона була а, молоденька, да, з дитинкою на руках, а, він залишив, він жив своє життя. Як я, як дитина, відповідаю? Дуже легко. Бог це так зробив? Ні. Це не Бог зробив, що за мене ніхто не мов, не, не міг постояти там а, і мене якось захистити від а, поганих слів, від того, що мене, мені плювали в очі діти, казали, що я байстрючка.
Мгм.
Це така карма важка родова, розумієш? І це а, потім далі.
Мгм.
Дивись, що це робить з дитиною, коли вона з таким зустрічається в дитинстві? Вона починає не довіряти світу, людям, вона відокремлює себе, вона зовсім вже не така класна, весела. Це вже така людина, котра відсторонюється. Далі, це в дорослому віці вже людина теж така, хтось може називати її холодну, як мене називали колись. Да? Тобто Люди ж не, вони ж не цікавляться тим, що, а що там у дівчинки, може, важке дитинство було, да, там якесь.
Мгм, мгм.
А, все, там холодно, все. І ось це називається карма. Якщо людина холодна, то до неї і ставляться а, таким же чином. Ось це все дуже просто. А все почалося з чого? Що не, не було батька і, і так далі, і так далі. Ну, такі прості ніби речі, а бувають ще глибші якісь такі страшні моменти і так далі. Тобто, а ну нагадай, яке...
Оці складні випробовування, так, вони нам даються для чогось, так? І
Ні, я не вірю, що вони для чогось даються.
не, не віриш в це?
Вони просто є.
Ага.
Я не вірю в, в ідею про те, що для чогось нам все дається.
Мгм.
Я вірю в ідею про те, що воно буде, якщо буде те-то.
Мгм.
Якщо буде те-то, то буде інше. Тобто, як, що, що зробиш, те й отримаєш, це сто процентів.
Що посієш, те й пожнеш. <chuckles> Українською.
Але дуже шкода, коли сіють а, ро, а, там батьки, наприклад, чи якісь там родичі, а пожинають діти та онуки та правнуки.
Мгм. М, це дуже погано.
А це причинно-наслідковий зв'язок. Все просто.
Мгм.
Просто це логіка, елементарна логіка. Те, що ми називаємо кармою. Тобто це не якийсь страшний, але якщо ти почнеш сіяти гарну карму, будеш доброю людиною, люблячою, чесною.
Мгм. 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 Чесно, зараз у нас в суспільстві це тема, знаєте, номер один. Я постійно піднімаю цю тему про корупціонерів, тому що вони, е, це другий ворог, який наш просто зжирає. Коли там ми всією країною по сто гривень скидаємося, по п'ятсот гривень і так далі, щоб купити дрон, м, мавіки і так далі, чи антидронові рушниці, то інші, такі як Гринкевичі, крадуть мільярд в Зе Се У.
Ну так а звідки беруться такі,
От розумієш?
а звідки беруться такі політики? Давай так, от звідки беруться?
А, це, це таке, це таке, е,
Два аспекти, можу сказати, звідки вони беруться.
звід.
По-перше, таких а, дітей хтось виховав, таких нечесних і дав такий приклад.
Круто.
Генетика і так далі також працює.
Мгм.
Далі, а, ось ці моменти, коли ми кажемо, ой, я тою політикою не цікавлюся.
А потім політика зацікавиться тобою.
Серйозно?
<chuckles>
От і маємо. Якщо ми не, не цікавимось політикою, то ми не цікавимось своїм життям. Політика, ну добре, це таке слово, там хтось придумав, політика.
Мгм.
Але це ж процес, по-перше.
Процес. Мгм.
Процес, в котрому ми повинні бути пильними, знати точно, як зростав той політик, які в нього батьки, що в нього і як.
Мгм.
І ти знаєш, що б мені не казали там поганого, там, щоб я не читала там поганого про нашого, що то за, ти бачиш, що то таке вивезло?
А я не знаю. А з-, звідки воно з'явилося, оцей смайл?
Ти казала, що, що б не казала поганого про політиків, і тут ніби політика, с- політична сила прийшла до нас в в етер.
Ні.
Ти бачила оце?
Мгм.
Ага.
Так от, щоб не, щоб не казали про, е, допустимо, про нашого президента, багато хто каже якихось таких пліток, що і так, і з того боку, і сяк, якісь е, такі, знаєш, і, і заходять, і так, знаєш, і все так, м, е, про все так розповідаєш, що ти думаєш, ну, блін, ну, ну сто процентів.
Угу. Угу. Угу.
Але я потім, знаєш, так повертаюся в той момент, коли я бачила батьків нашого президента, коли я бачила його дружину та їх ві- відносини.
Так.
І в мене десь є відчуття, що людина зростала дуже в люблячій родині, в дуже теплих стосунках між батьками. І е, ем, який знає ця людина, наш е, президент сьогоднішній, знає якісь такі, як е, дружити, як ось цю команду свою тримати так, щоб не розбіжалися.
Угу.
А це дійсно значить якесь таке ставлення один до одного. Не знаю, я не знаю, але десь є надія на те, що все ж таки все буде добре.
Угу. Угу.
Але все ж таки, знаючи, як працює енергія, я знаю, що е, ми можемо змінюватися, в нас є різні сутності, вони в нас існують, і вони можуть е, себе проявляти.
Угу. Угу.
Тобто це потрібно дуже бути свідомою людиною, займатися постійно практиками, щоб себе усвідомлювати і знати, ось це я своє проявлення не допущу, а ось це проявлення, воно принесе там дуже багато блага там моїй країні.
Угу. Угу.
Тобто, ну, потрібно розуміти, що то теж людина.
Угу. Так, а ти, ти дуже цікаво тільки що казала за корупцію про дв- два фактори. Ти сказала, перший, воно йде як від батьків, правильно ж? Е, Хто їх виховав, е, а другий фактор?
Так, а ну, другий фактор, що ми повинні постійно а, цікавитися тим, хто преться, вибачте, будь ласка, по-іншому я не можу поки що сказати, політику.
Ага, так, так, так. Угу. Тобто ми маємо контролювати це, тому що якщо ми не контролюємо, будуть контролювати нами.
А я знаю, постійно контролювати, тому що тому вони нас і контролюють, наші гроші, наші ресурси, вони і контролюють, тому що ми їх не контролюємо.
Угу. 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 Угу.
От, і е, потрібно до них заходити не з, не з, з точки зору, е, напевно, якихось законів України, котрі не працюють на людей, а з точки зору законів Творця, які стоять над всіми е, там якимись е, законами, е, котрі придумали люди, як там співіснувати в соціумі і так далі.
Угу. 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 Угу.
Є закони Творця, вони дуже прості.
Угу.
Вони дуже прості. І дуже багато приходило світлих вчителів, котрі нам приносили ці знання, але поки люди ще не зрозуміли багато чого.
Угу.
І вони дуже прості.
Мгм. Євгенія, ще одне е, питання, яке, <laughs> з яким я стикнувся. Мало хто про це говорить, але ти е, в одному з інтерв'ю зазначила про цю сепарацію між батьками і е, дітьми. Справа в тому, що я нещодавно проходив цю всю сепарацію, е, декілька років тому. Е, дуже був сильний зв'язок з родичами, от, наприклад, з матір'ю так само ж. І був дуже великий вплив на мою вже сім'ю, яку я сформував. І, ну, це не вдавалося, і допоки я, знаєш, не взяв все в свої руки і сказав трошки стоп. Це є якийсь мій кордон зараз, який я б не хотів, щоб мені переходило. Але я до цього дуже довго йшов і частково страждав. Я не розумів, від чого в мене це відбувається і так далі. Отакий вплив. От сепарація між батьками і дітьми. Роз'ясни нам більше про це. Як в тебе, можливо, було?
Ну, по-перше, сепарація починається дуже-дуже, там десь, я не знаю, в років
Біля тридцяти, так?
сім плюс.
Ага.
Ну, у мене вона там почалася <laughs> ще пізніше.
<chuckles>
А, дивись, е, е, якщо е, ми вчасно від чогось не позбудемось, те, що працювало на нас, почне працювати проти нас.
Мгм.
І те ж саме з нашими батьками. Якщо е, батьки не мають е, розумності, е, якоїсь м, а, мудрості, якщо батьки самі ще не виросли, ніби тіло вже доросле, а внутрішньо це діти, котрі ще не виросли, ніби і роблять якісь дії, котрі роблять дорослі люди, але за багатьма якимось а, там речами ти розумієш, що вони не дорослі ще. І якщо такі а, батьки м, а, поряд з нами, то, якщо чесно, те с-, це саме а, жахливе, що може бути в житті людини. І навіть жахливіше, ніж війна. І все починається з батьків. Всі погані політики починаються з батьків. Вс-, все а, те, що ми не вкладаємо класне своїм прикладом, а не словами в наших дітей, потім м, ось так і виглядає. Причинно-наслідковий зв'язок. А щоб це все відслідковувати, потрібно бути дуже усвідомленим, усвідомленими, тобто постійно тримати з собою зв'язок. У людей немає зв'язку із собою. Вони не знають, як бути батьками, вони не знають, як бути жінками, вони не знають, як бути чоловіками, як бути політиками. Як... Чому? Тому що вони не знають себе.
Не знають себе, тому що, а як себе пізнати, коли у багатьох а, а, нас а, ну, просто забирають цей досвід.
Мгм.
За нас хочуть повирішувати наші батьки все, розказати, як нам жити, як нам а, любити, з ким зустрічати, а як ми зрозуміємо, як потрібно і як не потрібно, коли ми не зробили своїх помилок. Дуже просто. Вже про це дуже багато хто казав. Те ж саме, якщо чесно, можна перекласти і на наші стосунки з Богом. Тобто я дуже часто себе е, питаю: Женя, а ти дитина Бога? Чи ти хто? Чи ти рівня Богу? От зараз багато кажуть, що а, ну, ми і є боги, да? Але ми трішки забули. Багато хто по-своєму це трактує.
Мгм.
Все можливо трактувати, знаєш, який мозок, так і трактує, яке серце, так і трактує. Тому м, це таке а, риторичне питання. Тобто я про те, що дуже важливо, а, якщо батьки не розуміють, що вони переходять кордони, а, їм потрібно, якщо навіть потрібно і жорстко сказати, що так не можна. Так ми робимо краще для наших батьків. В них тоді з'являється момент росту. Тому що допоки ми мовчимо, кажемо, ну ти ж моя мама, я перед тобою склоняюся.
Ага.
Та, здрасте, приїхали. Там людина же просто, вона думає, так, я же, я же мать, я, я знаю.
Мгм. Я знаю все.
Якщо ти народила, да, якщо ти народила, то не значить, що ти все знаєш.
Мгм.
Якщо ти народила, то прийшов час пізнавати ще більше. Так, щоб ти не зламала а, долю своєї дитини. От що, от що значить народити. Це значить, що ти нічого не знаєш про те, що ти народила. Це значить про те, що тобі потрібно вже піти і нарешті дізнаватися.
Мгм.
І до, і після, і завжди. І от я хочу сказати, що е, зараз такий час на планеті, коли ми перестаємо бути для Творця дітьми. Зараз таке відчуття, ніби він як залишив, да, нас, що як це він не приходить там і не каже, ти поганий, ти гарний, там справедливість, те-те-те. Ми повинні а, зробити свої помилки, а, побачити, е, чого варті ті помилки, і виправляти, і навчатися, і ніколи не повторювати, щоб не отримати те саме, ті самі кармічні уроки.
Мгм.
Скільки вже Україна воює з, з тією Росією? Не, не воює, а не ми з ними, а захищається від них. Скільки вже?
М.
Допоки ми не зрозуміємо, що дійсно свої кордони потрібно відстояти, що дійсно це як і з батьками, розумієш?
Настав час дорослішати. А доросліш-, дорослішати – це іноді боляче. Це коли ти сам сплачуєш рахунки, це коли ти сам вже навчаєшся там заробляти, це коли ти сам відповідаєш за все в своєму житті, а іноді хочеться калачиком скрутитися і сказати: мама, порішай там всі питаннячка, дай мені блінчиків і, і, і.
Мгм. Я кажу. Мгм. <chuckles> Мгм.
Розумієш?
Як в тебе вибудувалися стосунки з матір'ю? Вони трансформовувалися? Зараз які вони?
Вони в мене дуже е, такі в процесі трансформації. Я думаю, що це, можливо, буде на все моє життя. Це також такий кармічний момент, дуже непростий.
Мгм. Ну, в тебе мама така, як, я не знаю, ну, вона контролює все, ось такий тип мами?
Вже ні, вже ні.
Вже ні.
От, от тому, от тому, що я не мовчала, от тому, що я а, була дитина така строптива, як мені казали, то а, дивись, завдяки цьому і моя мама зростає, і вона щось розуміє, і вона щось читає, і вона щось намагається розуміти про себе, про наші стосунки.
Мгм. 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 Мгм.
Це процес навчання. Тому я впевнена в тому, що своїм батькам потрібно іноді сказати жорстко. Я впевнена, як і моя дитина мені казала, тільки це...
Казала тобі теж, так? Ага.
Ті... Я ж думала, я ідеальна мама, що я, боже, що я просто там, я не знаю, божество якесь.
Мама, досить. Мгм.
А дивись, дивись, що ще дуже таке страшне для наших дітей. От дивись, якщо я дивлюся на своє життя очима і на її життя очима своїми, то я буду постійно героїня. Я така постійно щось преодоліваю, щось в мене є якісь постійні моменти, але я молодець.
Мгм.
Розумієш, я така вся героїня. Я ж могла стати такою, знаєш, ніби така, а, така героїня своєї е, родини, де така, знаєш, птиця Фенікс, постійно, постійно себе піді...
Мгм. <chuckles>
Розумієш? І наскільки важливо себе правильно відчувати а, як матір.
Мгм.
Тобто, коли ти матір, ти не маєш права так себе позиціонувати по відношенню до, до дитини. Вона не повинна стати ідолопоклонником, розумієш?
Мгм.
Вона а, може дивитися на тебе.
В неї є свої помилки, в неї є своє життя.
У неї, у неї є сприйняття того, що відбувається зі мною. Це її, перш за все, за все, страшне було страждання, коли з її мамою щось відбувається.
Мгм. Мгм.
І я повинна зуміти знайти в собі сили і подивитися на всі ці процеси, котрі були важкі для мене, її очима.
Мгм.
Так от тоді стає просто страшно. Розумієш? І е, допоки батьки не навчаться дивитися на життя взагалі, бать, от коли ти батько, коли ти поряд з дитиною, ти батько.
Мгм.
То ти повинен дивитися очима дитини зараз на ситуацію. А іноді це так важливо, бо твоє, що воно, воно лізе, знаєш, от, воно ж несправедливо, воно ж так дається, ти ж так це заробляв, ти ж там те робив, а вона так не хоче, а воно це не...
Мгм.
Розумієш? Це було в нас, знаєш, коли я там купляла якусь е, одежу, а моїй дитині не подобалося, вона її не носила. Я дуже ображалася, думаю, що таке? Ну як так? Я ж так стараюся.
Мгм.
Це такий маленький приклад, але ж багато є ще таких, да, прикладів.
Мгм.
А, а згодом я зрозуміла, а, ну, добре, зі своїм его я розібралася, а тепер почали е, з, з самого головного. Давай так, ти будеш сама собі купляти одежу. От я тобі даю гроші, а ти сама їх купляєш.
Клас. Мгм. Я тобі гроші. Мгм.
Коли вона купляла одежу, іноді мені хотілося, якщо чесно, плакати. В них така мода, знаєш, в них така мода, це, це така, знаєш, якесь, ну, таке, воно так виглядає просто, ну ти ж бачиш, я там рожеве, все таке.
Чому? Мгм. Мгм. Мгм.
А у них інша мода.
Мгм.
Боже, я просто, знаєш, коротше, я скажу так, себе потрібно якось ем, виховувати.
Е, згальмовувати, стримувати трошки, да, в усіх.
Виховувати. Так, ви, якщо думаєте, що ви народили, і ви думаєте, що ви такі круті, і все знаєте, і тепер є якась людина, котру ви будете якось там а, постійно навчати.
Мгм. Мгм.
Ні, дорогі мої, це народився, народився ваш вчитель, якщо чесно.
Мгм.
Якщо ви нормальна а, людина без завищеного его, то ви зрозумієте, що народилася людина, котра вас буде навчати бути теплою, не дивлячись ні на що, люблячою, не дивлячись ні на що.
Мгм. Мгм.
В моменті, знаєте, зараз там сидіти, як я говорю, це дуже легко. Але я знаю, як це важко в моменті. Коли з тебе пре твоя там злість, там, ти думаєш, та ну як так, те-те-те.
Мгм. Мгм.
Оце дуже крутий момент, коли це, ти будеш себе а, виховувати.
Мгм.
І емоційний інтелект будеш виховувати.
Так.
Тобто, зрозумійте, батьки – це не боги, це такі ж люди, як і всі.
Мгм.
І нічого ми більше не знаємо.
Мгм.
А народження дітей – це постійне щось, от, щось вивчати, щось пізнавати, психологію, де з, з усіх боків. Ти, до речі, мене запитав, що мені допомогло в житті. Дивись, щось одне не допомагає, тільки психологія не допомагає, тільки спорт не допомагає, тільки а, правильне харчування не допомагає, тільки медитації не допомагають.
Мгм. Комплекс. Мгм.
Все важливо в комплексі. Ось це все потрібно скласти в систему.
Мгм.
До речі, вибачте, але я скажу, в моєму курсі <laughs> я дозволяю собі звучати, деяка система існує.
Так.
Та вона а, складається з дихання, з медитації, з а, проспівування. Да? І це вже великий вклад. Якщо ви ще десь там трішечки почнете своїм тілом займатися фізично, якщо ви трішечки почистите своє харчування, якщо ви
Мгм.
Не буду виражатися.
Тоді ви будете виглядати як Євгенія Власова.
Викинете,
Е, ма- мабуть, Ж- Женя, ти дуже вро- дуже вродлива, і загалом ніхто не вірить, що тобі е, там за сорок, наприклад.
напевно, ви, дякую, викинете свої телевізори.
Розумієш? Ніхто не
Ну, вже ще трошки мені буде вже і за п'ятдесят, розумієш, десь там через чотири роки. От, тому, так, я думаю, що це, все це а, дуже важливо, розумієш? І тоді у вас не буде запитання, а, а як так виглядати, а як там те, а як там все. І просто зробіть для себе все те краще, що, що ви можете на сьогодні, от тут і зараз.
Мгм. Мгм. Так.
Якщо так, ми всі в Україні в умовній е, як, якоїсь там а, безпеці, ми всі, от зараз ми з тобою розгова-, розмовляємо, в любу секунду може бути тривога, да, і щось при, прилетіти.
Мгм.
Але м, зараз же все добре. То чому я не можу взяти коврик і піти подихати а, а, дихання таке настільки класне, що воно мене і заспокоює, і дасть мені змогу якось так і думати тверезо, і так далі, і зважувати, і відчувати свій, свій внутрішній стан для того, щоб піти нормально поїсти, а не курити від хвилювань і пити, щоб піти, з'їсти щось таке, що дасть моєму організму щось добре.
Мгм. Мгм.
Тобто все починається звідси. Ну і, знаєш, воно один, одне від одного залежить. Тобто і добра їда, вона, я про це постійно кажу, вона ж формулює нас. Це ж також вібрація. Це, ну, це потрібно розуміти, що все є енергія. І те, яка я є, от ви відчуваєте зараз мою саме енергію.
Мгм.
Ви відчуваєте, що я чесна, така, яка є, без там якихось там донишок багатьох. І все є енергія. Тому я за те, щоб кожного дня робити, кожну хвилину робити максимально те добре, що ти можеш, але без істерики, без паніки, без усього там, так, що мені там подихати, що мені там поспівати, що ми там, де-де-де.
Мгм.
Ні, спокійно, спокійненько, своєму, так, з, з насолодою, саме так.
Насолоду. Мгм.
І, до речі, хочу сказати, що саме головне, такий елемент, да? Любов то зрозуміло, але що головний елемент у, всьо, у всьому цьому повинна бути насолода. Але іноді і потрібно докласти зусиль, щоб потім отримати ту насолоду. Тобто це постійний такий процес навчання, баланс.
Мгм. Баланс. Е, дякую Євгенії Власовій е, за цю лекцію. Е, співачка, також духовний практик сьогодні з нами була. Друзі, залишіть ваш коментар, м, що ви почерпнули, подякуйте Євгенії за цю інформацію. І також посилання на соцмережі Євгенії і на курс я залишу, тому долучайтеся.
Дякую.